Для повноцінної роботи інтеграції з ПАКС-сервером в системі Health двадцять чотири необхідно також вказати прайс-листи, за якими працює те чи інше місце надання послуг. Прайс-лист містить в собі список послуг, які може надавати те чи інше місце надання послуг. Тобто, якщо, наприклад, за однією адресою є один апарат, за іншою інший, або апарат може бути і за однією, і за іншою адресою один і той же, і в такому випадку нам необхідно вказати прайс-лист, тобто які саме послуги можуть надаватися за тією чи іншою адресою. Для цього зліва в меню обираємо пункт Налаштування та підпункт ПАКС-сервер. Переходимо до розділу Прайс-листи і далі нам необхідно вказати для кожного місця надання послуг конкретний прайс-лист. Тобто, якщо це місце надання послуг має конкретний апарат, працює за цим прайс-листом. Або, наприклад, це місце надання послуг взагалі не має ніякого апарату, тоді ми можемо його просто вимкнути. Після чого натискаємо «Зберегти» і інформацію буде збережено.